Обломов. Михайло Ломоносов. От Юрій Олеша. Избранное. Бачите? Да. Чингісхан. От, до речі, теж цікава книжка. Стівен Коен, Бухарин, політична біографія. Да. Герцен, кто виноват? <laughs> Кто виноват? Глеб Успенський, «Слово о словах». Да, і от цікава книжка. Дмитрій Фурманов, Чапаєв. Да. І нарешті ми добрались до найцікавішої книжки. Ось вона. Перестройка, пути и проблемы. <laughs> А цікава вона тим, що, бачите чим? От вам і перестройка. Бач? <laughs> Так. Тут щось між іншим є. Ну, ми потім подивимося в другій частині нашого випуску, подивимося, е, чим цікава ця книжка. Переходьте на наш канал, підписуйтесь, буде цікаво.